Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Гендерна рівність – це невіддільний аспект прав людини та цінностей кожної демократичної держави. Та чому гендерна рівність – це так важливо? Сьогодні на цю тему ми і поговоримо в нашій студії з екофеміністкою, співзасновницею ініціативної групи «Рівні у Кривому» Ольгою Костіною. Вітаю, пані Ольго.
Добрий вечір.
Давайте ми розпочнемо нашу програму з такого питання. Що саме вас спонукало стати борцем за гендерну рівність?
Мабуть, здоровий егоїзм, <laughs> якщо відверто казати, тому що я належу до жінок, і це на сьогодні дискримінована, найбільш за чисельністю група дискримінована, і це просто в моїх інтересах стати на свій бік, на бік тих прав, яких, на жаль, я не завжди можу відчувати їх реалізацію, або на напад і на обмеження яких, ну, деякі системи направлені. Тобто це якось такий логічний природній процес, просто в якийсь момент, якщо мені там в підлітковому віці, а мій підлітковий вік припав на ще таку обмеженість до інтернету, це просто було питання гідності і свободи, то потім я зрозуміла, що воно ще має свою назву, зокрема, як ви сказали, гендерної рівності, але ще, якщо буде точніше, то фемінізму.
Угу. Угу. А чому вирішення проблеми гендерної рівності от є дуже важливим в наш час?
Знову ж тому що права людини і цінність людини, вона лишається і все більше утверджується як цінність. І це потрібно ну, розвивати в деяких сферах, тому що ми не досягли, а також закріплювати в тих сферах, в яких ми це вже досягли, тому що є така, ну, дуже вдала в темі гендерної рівності та й багатьох інших фраза, що коли ми не рухаємося, ми відсуваємося назад. І дійсно, як тільки припиняється звучати голос жінок, за них починають говорити інші групи, які зацікавлені, ну, в своїх інтересах, яким, не розглядаючи жіноцтво, там, справні чи варті того, щоб з ними рахувалися. Ну і, наприклад, от зараз йде резонансна ситуація, да, з хлопцями, які знімали знущання над дівчатами, споювали їх, додавали наркотичні речовини.
Угу.
І мені, ну, дуже тішить, що на сьогодні у нас навіть на рівні президента піднялося це питання. Попри те, що йде війна, він знайшов, що це важливо відреагувати, подякувати поліції. А все ж таки є частина суспільства, яка спробувала звинувачувати дівчат, постраждалих.
І я думаю, що результат такої реакції поліції – це й довготривала робота, сам, зокрема, із органами безпеки, тому що для них було дуже багато тренінгів в свій час проведено з гендерної рівності. І, в принципі, реакція суспільства, що ми розуміємо зараз, коли навіть падають ракети на території сусідніх держав, ніколи жодна держава не звинувачує Україну, вона каже, що ви не агресор.
Угу.
І фемінізм це якраз давно про це говорить, що в будь-якому такому насиллі винні ті, хто його вчиняє, агресія. І результат сьогодні, що дуже мало було думок про те, що на дівчатах якась провина, провина тільки на тих, хто вчиняв злочин. І я сподіваюся, що результат слідства буде справедливий і дійсно ми не повістками їх будемо карати, це взагалі така дуже, дуже дивна історія, а виконанням законодавства і покараннями вже відповідно до законодавства. І знову ж таки, в рух до тих справедливих норм законодавства, коли зґвалтування – це там особливо домашнє насилля, не особиста справа, а дійсно варта за захисту держави, це теж результат гендерної рівності. Тобто це той такий розвиток, як невпинний, який ми і підтримуємо, і далі говоримо, що насильство все ж таки в нас лишається, і злочини і окупантами вчиняються, але і в наших будинках рідними вчиняються, і вчиняти їх тільки на тій підставі, що ти жінка, ну це абсолютно якийсь такий атавізм. І нам, жінкам, потрібно солідаризуватися і запрошувати до солідарності з нами, щоб відстоювати гідність. От я думаю, гідність, вона завжди на часі, і тому гендерна рівність теж на часі.
Угу. Угу. А які зараз гендерні проблеми існують в Україні?
Ой, ну, ті, що і були переважній більшості, але і ті, що, звісно, накладає війна, це доступ до якихось ресурсів і можливостей, тому що якісь навіть наше місто, да, приймаємо, коли внутрішньо переміщених осіб, одразу збільшиться навантаження на якісь соціальні інститути, дитсадочки, наприклад. Да, і зараз мамам піти працювати, якщо чоловіки, отут знову ж у нас такий традиційний гендерний контракт, коли чоловік має обов'язково там в переважній більшості йти в військо, і деякі чоловіки, які цього не мають і показання, і, в принципі, не так держава потребує залучення всіх чоловіків, вони все ж таки на собі відчувають якийсь тиск і присоромлення. І це ми повертаємося до гендерної рівності, чому вона також важлива для чоловіка, тому що цей культ такої токсичної маскулінності, коли ти чоловік тільки коли ти воїн, він сьогодні актуалізується, і ну, чоловіки от зараз вони більш починають розуміти феміністок казати, що от чому ви наші там права не відстоюєте.
Але це не заважає чоловікам самим відстоювати свої права. Тобто, з одного боку, ми бачимо, чому гендерна рівність актуалізована, тому що нам важливо говорити про різні гендерні ролі чоловіків. Що це не тільки воїн, це і там той же батько, да, і він теж потрібен сім'ї. Якщо зараз в нього більше можливості бути залученим до виховання, то це має бути він. А з іншого боку, на жінках знову ж таки йде подвійна стигма. Виїхала, от така погана, кинула, залишилася, що ж ти не потурбувалася за своїх там дітей. Ну, тобто на жінок, оскільки вони дуже часто позбавлені такої уявлення, що вони суб'єктні, що вони самі за себе вправі відповідати, вони стають об'єкт. А на об'єкт дуже легко перекласти відповідальність. Тобто будь-що хто що не робить, навіть про цих же хлопців, яких я задала ситуацію, почали говорити, хто їхня мама, хто таких...
Не хто їхній тато, хто їх мама.
Да, хто їх такових, не хто їхній тато, ні чому поліція такі справи раніше не робила резонансними, щоб вони розуміли, вони ж не просто жінок там до себе запрошували, вони були настільки в собі впевнені, що вони це знімали на відео і викладали публічно. Так от, і оця такий ланцюжок суб'єктності, він дуже, ну, це складна теорія, можливо, я б хотіла сказати, що про це запрошую поговорити детальніше в 4 березня завдяки підтримці Дуето, тобто університету і його IT-хабу на площі Визволення 2, ми будемо говорити про це детальніше. Чому зараз дуже схожі, так як відстоює Україна незалежність, чому це дуже схоже з фемінізмом, як жінки теж відстоюють свою незалежність. Це право і вирішувати за свою дитину, навіть якщо це виїхати чи залишитись, і вирішувати за себе, не виконувати чиїсь там замовлення, а спиратися на себе як на дорослу людину. Тобто тут такі дуже багато слоїв, і повертаючись до вашого питання, що важлива зараз гендерна рівність показати, наскільки наші соціальні інститути там, вони дуже часто залишали жінок наодинці з питанням виховання. Не дуже ця система була розвинена. І тому ми можемо, ну, наша система може не витримувати, коли жінка, їй дорікають, що вона там стає тягарем для соціальних виплат, да, а в той же час вона не може піти працювати, бо в неї немає такої інфраструктури для дітей, щоб діти з кимось були залишені. Тобто Ми залишаємо відповідальність за дітей суто на жінках, але при цьому ми залишаємо і вимоги до жінок бути працівницею, бути гарною, і в результаті у нас таке потрійне навантаження в умовах війни, ну, воно ще сильніше відчувається.
Угу. А це такі проблеми, які існують в Україні. Що можна сказати про саме наше місто, про Кривий Ріг? Чи є тут гендерні проблеми?
Наш регіон треба розглядати в контексті індустріальності. І цей контекст, він є таке поняття, як прокляття ресурсами. Оскільки в нас ми залежні від природних ресурсів, тут осідає великий капітал, а разом з великим капіталом доволі все багато схоплено в руках, ну, небагатьох людей. І ці люди зазвичай чоловіки. І фемінізм – це в тому числі про економічну незалежність. І в нашому регіоні, оскільки, знову ж таки, приймають рішення люди, які мали іншу соціалізацію, ніж жіночу, і в цих людей гроші, в цих людей якісь зв'язки, для них це просто незрозуміла тема. І коли там в Кривому Розі говориш про фемінізм, у нас стереотипні, як в більшості України, все-таки є реакція, що це щось таке про чоловіконенависництво. Тому я б вважала, що проблема взагалі про те, що ми про це мало говоримо. Настільки вважається не потрібною тут темою, бо в нас тут важливі теми – це шахтарство, це гірничество, а там жінок не так багато, що хоча б почати з того, щоб у нас піднімалося частіше це питання, от в Кривому Розі мені не вистачає. Я в свій час, чому з'явилася ініціатива «Рівні у Кривому», тому що не дочекалася, щоб хтось це робив інший, а хотілося не весь час виїжджати для таких розмов за межі міста, а щоб вони проводились в Кривому Розі. І от ми там, коли були більш активними, то якраз проводили ці зустрічі. І Кривий Ріг потребує якраз цього першого етапу актуалізації проблеми. Бо поки ми не почнемо, в принципі, говорити про фемінізм, людям не зрозуміло, чому ми ще якихось домагаємося прав. Ну, ми перескокуємо це, врівняючись на Україну, яка вже, да, в Європейський Союз з нами підписує угоди, і там у нас дійсно багато досягнень законодавчих про гендерну рівність. В Кривому Розі взагалі ця тема видається, ну, трохи далекою, незрозумілою. І її треба перекладати на цей зрозумілий рівень побутовий, наскільки це про кожну людину.
Угу. Пані Ольго, і давайте в кінці от ми підсумуємо, так?
Угу.
А чим можна зарадити цим проблемам? От як нам виправити цю ситуацію?
Ну, от повертаючись до своєї думки про суб'єктність, а що таке суб'єктність? Це коли я поважаю іншу людину відповідно до її віку. Да, я там до 16-річчя у нас все-таки вважаються дітьми, і я не буду вимагати багато від дитини, ну, але все одно буду до неї з повагою ставитися і її думку враховувати. От що нам потрібно так само включити. От є така іронія, що фемінізм – це радикальна ідея, що жінка – це людина. От дійсно, коли ми почнемо ставитися до жінок, що це людина, якщо вона повносправна, може приймати свої рішення, не принижувати жартами. Наприклад, у нас така нездорова культура з жартами, коли там є стереотипи про блондинку, і чому це лише жарт, а це приниження. От в цю між собою культуру, якщо в нас вдасться вибудувати з повагою, що коли жінка говорить, це, ну, там, не щось таке неважливе, це теж позиція людини, і нам її важливо почути, це її досвід. І тоді я сподіваюся, що такої з поваги, власне, з гідності у нас будуть виростати і такі практики, і можливості для кожної людини бути убезпеченою, бути реалізованою і ну, в такому якби тандемі ми тоді отримаємо здорове суспільство і суспільство, якому безпечно кожній людині. Тому що чоловіку, якого дуже часто бачать лише як банкомат, що він може реалізовуватися і вишивати, да, якщо ми це і щоб це не було соромно. І жінці, якщо в неї є, ну, потреба та піти в шахту, щоб там були все-таки як мінімум туалети. У нас був нещодавно, ну, декілька років про це теж питання, що навіть про туалет це, виявляється, потрібно говорити, що для жінок вони потрібні трохи інші.
Окремі і інші. Ну що ж, я дякую вам, пані Ольго, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ми поговорили, ну, на мій погляд, на дуже актуальну тему.
Вам дякую. Дуже вам дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ольга Костіна, екофеміністка, співзасновниця ініціативної групи «Рівні у Кривому». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.